Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчати АВТ. І сьогодні перше розміщення буде кордонне розміщення, тобто border layout. Border layout використовується для розташування компонентів у п'яти областях: північ, південь, захід, схід і центр. Кожен регіон або область може містити лише один компонент. Це стандартний макет рамки або вікна. Border Layout надає 5 констант для кожного регіону: North, South, East, West і Center. Ну що ж, давайте тепер подивимось, як це виглядає. Давайте одразу запущу. Ось така. Ось такий вигляд має. Тобто північ, південь, захід, схід. Це в мене 4, ой, 5, 5, 5 <laughs> button ів. Ось, і вони отак розполагаються. Тобто в кожному одній із сторін може бути тільки один компонент. Давайте подивимося, якщо буде ось так зроблю center button, наприклад, 2, центр 2. І так, center button 2. Перезавантажимо. Що в такому випадку буде? Центр 2. Бачите, він просто його замістив. Йому все рівно, що я додавав його до сюди спочатку, в центр. Він, коли бачить, що я додаю знову по центру, він просто його заміщає. І центр 1 просто вже немає. Ну, він як є, але <laughs> його не відображає. Тому в одному із п'яти місць може бути тільки по одному компоненту. Так, подивимось на сам код. Size виставили 300-300, title border awt border layout. Ось наш. 5 наших button ів. Чисто button додав. Можна було що завгодно додати, ну, button и, кнопки добре відображаються, їх краще видно. Тут ставимо layout border. Бачите, тепер вже не null, тепер new border layout. Тут ставимо йому T, це відступи між компонентами. Давайте подивимося, якщо я поставлю, наприклад, ну, щоб було краще видно, 30. Зараз відступів ніяких немає, бачите, вони один до одного. Ніяких між ними відстаней немає. Перезавантажимо.
Ось. Бачите, ось 30 — це відступи між цими компонентами. Ну, якщо я добавлю там, наприклад, сюди 30, то буде між. Це було між вертикальними, а це буде, точніше, між горизонтальними, а це буде між вертикальними тепер стало. Якщо прибрати, то, звісно, тут не буде. Самі кнопки ми їх додаємо методом add, як компонент додавали раніше. Чисто як компонент. Тепер ми додаємо їх ще з урахуванням там, де ми хочемо їх відобразити. Center Window, ну, те, що у нас завжди є, і Set Visible True. Все. Може, у вас виникло питання, а що буде, якщо я поставлю тут мінус? Ну там не 30, а мінус 30. У мене виникло воно теж, <laughs> коли я розбирав це. В самому-самому початку, пам'ятається. Дивіться. Тобто вони заходять один на одного. Виходить так, що, бачите, розміщаються один на одного. Ну, або дуже-дуже близько. От, наприклад, давайте ще тут подивимось. Це мінус 30. Бачите, не видно кордону. Тобто трохи його. Вони кнопка під кнопкою фактично. Ну, тобто гранично. Давайте подивимось, якщо не 30, а давайте тут 50 поставимо. Буде виглядати. Ну, це для нас не зміниться, ми не побачимо різницю фактично. Але хоча. Ні, не побачимо. Дуже-дуже важко. Ну, те, що ми не бачимо кордони цієї кнопки, так, це означає те, що вона знаходиться під цими кнопками. От бачите, ми бачимо кордон. О, до речі, тут бачимо кордони, бачите, зліва і справа, а зверху ні, тому що ця кнопка, яка зверху, вона над кнопкою захід. Ну і південь над кнопкою теж захід. Ось таким ось чином, ось, до речі, тут ми теж бачимо, а цієї центр взагалі нічого не бачимо. Тобто і північ, і південь, і захід, і схід знаходяться над кнопкою центру, а вона під ними. Тобто, якщо отак от заїжджає. Ось таким ось чином в мінус теж працює. До речі, давайте повернемо нормальне. 30 це забагато. Давайте по 20. По 20 вернемо. Чи вам показати, що буде, коли буде resize?
Так, все. Всі зайняли свої місця, все нормально виглядає, а тепер дивіться. Воно адаптується. Бачите? При тому зберігає відстань. Оце прикольно, коли нам не треба паритись про те, що де воно знаходиться конкретно, там ну, як ми раніше X, Y задавали size, тобто наш setBounds улюблений. Ось, а тут взагалі ти вказуєш, що ти зверху, все, ти зверху, ти завжди зверху. Скільки би тебе не крутили, скільки би тебе не розтягували, ти завжди зверху. І при тому, що ти завжди по ліву і по праву сторону, якщо ми кажемо про північ, наприклад, кнопку, так, все, прикріпись до лівої, до правої і до верхньої, і в тебе є size самої кнопки. Ну, тобто, якщо я її не виставляв, а я, в принципі, можу виставити, щоб вона там була трошки товстіша, ну, наприклад. <laughs> Ось, а те все інше, вона просто прикріплена. Таким чином, ну, якщо там треба якісь, не знаю, кнопки, де нам отак от потрібно, якийсь пульт чи що. Тобто ми можемо розмістити ж не тільки в фреймі, так, ми можемо розмістити і в панелі, наприклад, яка знаходиться всередині фрейму. І зробити такий маніпулятор, наприклад, з п'ятьма кнопками вперед, назад, вліво, вправо і в центр там пригнути або зробити постріл чи щось таке. Ось в такому випадку можна використовувати. Або просто ходити і тому подібне. Або центр — це взаємодіяти з чимось. Таку можна гру, знаєте, типа, ходити. Що щось, типа, щось робити. І, хоча взаємодіяти можна кнопкою центр, наприклад, якщо просто нікого немає, можна пригнути або стрільнути. Якщо підійшов до людини, ця кнопка буде взаємодія. Наприклад, всередині там прыжок або взаємодія, прыжок слеш взаємодія. Ну, що завгодно. В принципі, от такий border layout можна, в принципі, таким ось чином використовувати. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.